Так, ще раз всім привіт. Ну що, зібрався йти по дрова. Вже почав йти сніг. Кіт вийшов на прогулянку в пошуках мишей. Кіт! Кіт, іди додому, а то снігом замете тебе. Ось такі от справи. Зараз візьму сокиру на всякий случай. От так от. І підемо в берег шукати хмиз, дрова. До лісу я не дойду, бо кладка вся в снігу і дуже скользко буде переходити. А я в таких ботинках, і ще й кладка вже стара. Так що от такі ось справи. Так, ну що, поки я збирався, жінка притягнула ось таке сухе дерево, чи це гілляка така. Ну, в общем, буду я теж видвигатися в ліс. Так що буде вже з лісу включення. Так, ну що, ось берег наш. І тут я буду шукати дрова, хмиз. В принципі, тут багато всього, але вже погода така гнильотна. Так, зараз я до річки підойду. Тут у нас дерева попадали, але пилка є, але вона не робить. О, ось річка, і там уже в нас ліс. Далі у нас кладка. Ну, будемо щось шукати, рубати, те, що впало, те, що сухе. Так що ось такі от справи. Так, зараз покажу. Ось така ось довга ломака. Суха, я її сокирою збив. Я думаю, цього хватить, плюс там ще жінка притягнула таку теж велику ломаку і трохи ось, трохи менше ось, ну, така ось буде на розпалку. В принципі, Мороза великого немає. Я думаю, протопити хватить. Грубка невелика. Ще є вугілля трошки можна взяти буде, якщо буде холодно. Ну, якось так ось сніг уже лупаше великий. Камера не сильно хороша, так що всього сніга такого тут не видно, але якось так. Так що буду я нести цю ламаку, пилять, рубать. Ту ще перерубаю, перепиляю, та що дома. І будемо топити, грітися. Ось такі от справи.